Мистецький пункт незламності. У середмісті Коломиї працює намет, де можна не тільки зігрітися, посмакувати чай чи зарядити гаджети, а й провести час з користю. Відвідувачам пропонують арт-терапію, різноманітні майстер-класи, перегляд фільмів та мультфільмів, настільні ігри, вікторини та виступи творчих колективів. Знаходиться такий незвичний пункт незламності на площі Відродження навпроти міської ратуші.
Ура! Ура! Я ведмідь забрід!
Керівниця інклюзивного театру «Ілюзія» Галина Григорак бавиться з юною відвідувачкою намету творчості і дозвілля п'ятирічною Веронікою. Дівчинка разом з сім'єю приїхала з Харкова.
Моя мрія, що ніхто не хворів.
І я так собі думаю, що це чудовий персонаж для нашого е, театру, майбутня актриса малесенька, так, яка задає сама своєю грою тон, що ми зараз будемо проводити.
Роман та Сергій – вихованці благодійного фонду «Крокус». Обом до вподоби відвідувати намет творчості та дозвілля.
Малюю ялинки, сніжинки, щоб тримати вдома.
Щоб підтримати наших людей, привітання з Днем Різдвяних свят.
За дозвілля в творчому наметі відповідальні представники управління культури та туризму Коломийської міської ради. За кожним із закладів та спеціалістів закріплений певний час і програма. Цього разу свої півтори години в наметі проводять працівниці міської дитячої бібліотеки. У програмі ігри та розваги від інклюзивного театру, що діє при бібліотеці, та майстер-клас з виготовлення та розмальовування новорічних прикрас.
У нас план складений бібліотекою на цілий січень. Ми будемо проводити різні, звичайно, січень багатий на різдвяні свята. Ми будемо вивчати і колядки, і майстер-класи, і з дітками різдвяні читання. Так як ми дитяча бібліотека, у нас великий такий вибір різдвяних книжечок.
До відвідування мистецького намету запрошуються діти, батьки, молодь та дорослі. З детальною програмою на кожен день можна ознайомитися на фейсбук-сторінці «Коломия культурна».
Настрій чудовий, різдвяний. Тут приймають діток з радістю і з теплом. І тут, направду, дуже затишно. Заходьте до нас!
Я дуже вас кохаю і дуже обожаю.